Що стосується пам'ятників, теж хочу сказати, що та ідея, яку ми запропонували, ну це по перенесенню пам'ятника з скверу Адміралтейського до музею. Я вважаю, що це ми зможемо зробити, але це буде дуже довго. Тому що цивілізаційний шлях для того, щоб це зробити, це треба пройти дуже багато шляхів, вплоть до Міністерства культури. І ми зробили перший крок. Ми очікуємо зараз засідання експертної ради. Експертну раду теж важко зібрати, тому що ну, нема в місті. Багатьох членів експертної ради нема в місті, але нам потрібно їх, щоб вони розглянули цю ідею. Потім ми будемо спілкуватися з музеєм. Якщо музей буде згоден прийняти, то ми будемо розробляти потім проєкт, потім проходити експертизу, потім робити це перенесення. Це треба буде збудувати новий п'єдестал і перенести туди ці скульптури. Тому це не буде дуже швидко, але це буде цивілізовано.